Ну, насправді, у мене мої робочі процеси розпочаті давно. Тут уже в мене стоїть ось заготовочка така. Поглядаю, вже раз перевертала, щоб не дуже протікало. Друшляк, до речі, зверніть увагу на її колір. Зовсім не біла, бачите? А все чому? А все тому, що експеримент продовжується. Я, мабуть, викладу його окремо. Я хочу навмисно зробити вам окреме відео перевірки саме оцього аната. До речі, зараз я займаюся саме фасуванням. Ще та, скажу вам, роботенка. Угу. Так, так що все, я працюю далі. Якщо чесно, мені здається, я в якійсь лабораторії, слухайте. Підпольний такий, знаєте, тут флакончики, тут в кульочку піпетки і кришечки, на стол вистав, флакончики підготуй. Тут анато зі шприцем, тут анато, <laughs> коротше кажучи. То ли ще буде. Ну, треба сьогодні хоч скількись встигнути, поки стоїть на водяній бані заготовка. Поки нафасувала тридцять п'ять флакончиків, почали німіти руки. <laughs> Ой. Так, в мене вже спрацював таймер, що пора перевіряти заготовку. І я майже встигла. Зараз увімкнула чайник. Ой. Чайник гріється, а мені поки що треба позакривати ось ці флакончики. Але щось я трішки не розумію. У мене вже скінчилось. Тут залишилася одна капушка. Бутилка також порожня. А у мене в пакеті лежить іще три флакони порожніх. Так що щось я нічого не розумію. Порахуємо, дізнаємось.
Так. Так, так, так. Це в мене виходить там, здається, вісімдесят в коробочці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Так. вісімдесят. вісімдесят. Це п'ять. Це шість. Ось це буде дев'яносто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ось один. Тут, а, мабуть, щось браковане було, прокрутилася оця тріщалочка. Виходить ровно, мабуть. Правильно? Если в ящичку в мене вісімдесят, так, це сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять і дев'яносто. І залишається п'ять і чотири, да, дев'яносто дев'ять. Ось так. І ось що в мене залишилося лишнє. Чотири пімпочки, чотири кришечки і три флакончики. Я не знаю, як вони так збирали замовлення. Ну, але добре, що лишнє, а не не хватило. А поки ці закручувала, виходить, три бракованих було. А я ж їх так повністю не зніму вже, бо, ну, бачите, в чому? Ось. Тобто починаєш одівати, і за счет різьби оця відпадає сама кришечка. Ага, знялась. Ну, зараз спробую перекрутити.
Так, це начебто є. От бачите, що робиться? Брак, напевно, і напевно вони знали, так? Раз дають додатково. М. І ця така точно бракована. <clears throat> Залишилась одна остання. Ця начебто закрутилась. І що я маю? Чотири піпетки, три флакона і чотири браковані кришечки. <laughs> Так, все, перевіряю згусток. Так, наливаю водички, занурюю туди шматочок і чекаю. Боже, стол весь жовтий. Я вся жовта. Красе, мабуть, добре. Сир, до речі, жовтий. Я забула вам показати ближче кусочок цей. Так. Бачите, як плавиться. Все. Займаюсь сулугунькою. Наварила вже <clears throat> сирочку. Ці сулугуні паличку вже й просолила. Боже, гляньте, який він красивий. Ви тільки подивіться. Я не можу. Я прямо закохана в нього сьогодні. А цей відправила на посолку. Чому зробила Цей кирпичик, хоча не планувала, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь інше відео. А солитися він буде майже двадцять шість годин, тому що має вагу кіло сімдесят дев'ять. Ось. І тому з розсолу я його вийму аж завтра о сімнадцятій одинадцять. Отак. Все зараз прибираю в холодильник, а це нехай стікає. Красота. Ой. Щоб з пустими руками не вертатись, принесла бомонд. Зараз мені потрібно цю другу сторону покрити, а потім іще раз оцю. Ось так. І ледве відкрила пляшечку. А жовтий так і забула Вову попросити. Я не знаю, що я зараз буду робити. Ну ладно, спочатку розберемося з бомондом, а до мілки доберемося, тоді побачимо. Думала, весь латекс вилью вже в баночку і більше не буду мучитися з кришечками. Але ні, зараза, трішечки, зовсім трішечки, але не влізло. Покрила другий слой ось, тепер він добре повинен висохнути. Можливо, навіть завтра і не буду перевертати. А добре висохне дня два, і потім переверну і ту сторону ще один раз покрию. Ну, а сюди запнула кульочок, щоб більше так не мучитися. Це я відносю бомондик, а принесу мілку зараз. Фух, еле відкрила. Прийшлось розрізати ножем. Не могла нічого зробити їй, коротше, еле роздерла. Ну, розрізала, не боючись, чому? Тому що його тут залишилось небагато. І я його відразу вилью зараз у баночку. Наступні рази, коли буду відкривати пляшки, буду обов'язково підкладати кульочки, бо це не діло. Так, ну і мілка готова. І чисто теоретично можна було б сказати, що все на цьому робочі моменти закінчуються. Але ж знову ні. Ой. Дівчата, скажіть, а ваші сулугуні вас так слухаються? Наказали їм стояти. Вони стоять. Дивіться, солдатики. Притом майже не торкаючись один одного, всі окремо, ніхто нікого не підпирає.
<laughs> Ой, і сміх, і гріх. Зараз відразу завакуумую сулугуні паличку. Зробила два пакетики, подивлюся, скільки, скільки куди влізе. От. Чому? Тому що якщо великій головці можна дати обсохнути, да, до речі, ми ж куштували оту косичку, яка пролежала два тижні. І що я вам хочу сказати? Смак дійсно відрізняється. Смак більше насичений такий, більш вершковий, я би сказала. Ну, але сушити її без вакуума довго може де-небудь та залишатися волога. Що косички це стосується, що палички. В оцих от, де було поєднання, або в косички, де переплітається, там може бути довго волога. І виходить, що якщо завакуумувати і не заморожувати, то може піти там цвіль. А якщо завакуумувати вже коли висохне повністю, то, ну, дрібний продукт, він дуже швидко сохнутиме, і поки там висохне волога, і висохне і сама паличка. Зараз вони, дивіться, які м'якесенькі, бачите? Мені на цій заквасці на ес те подобається навіть більше, ніж на ен джі ел. Тому, як і раніше робила, вони вже обсохли. Зараз їх у вакуумні пакети і в морозилку. Ще одне діло зроблено. Все, сулугуні упаковане. Знаєте, що я помітила? Що це сулугуні, воно, от що рулети я робила, що е, сьогодні паличку, воно м'якше, ніж на закваски ен джі ел я робила. Сьогоднішнє це взагалі якесь чудо. Ну, сьогодні вже я ні на міліметр не відступалася від рецепту. Молоко парне я не брала, я його поставила в холодильник, завтра знову буду варити. І всі часові проміжки були витримані, все-все-все було витримано. Ну, відступлення тут одне – це додавання анато. Але нам треба було перевірити саме анатто.
Все, два ось таких пакуночка у мене вийшло. Один п'ятсот п'ятдесят грамів, один п'ятсот тридцять. Прямо живе таке. Я, знаєте, раніше, коли вакуумувала, так воно таке дубове було. А зараз ось шевелю, беру так, а воно, дивіться, гнеться. Бачите? Дивіться. Раз, два. Красота. Боже, як дитина радуюся. Я завжди, коли в мене щось не виходить, я дуже засмучуюсь і можу навіть плакати. Так, такий у мене характер. А коли в мене щось виходить прямо м, досконало, я тоді не нарадуюся собою. Все, понесла в морозилку. Правда, в морозилці місто вже тютю, ну то таке. А ось тепер я добралася до останнього кроку, до останнього на сьогодні пункту – це пофасувати хлористий кальцій. Так, дивіться відразу, щоб потім не було ніяких запитань. Кальцій хлорид, кальцій хлористий, харчовий в гранулах. Всі побачили? Щоб потім не було ніяких нарікань, що ні мами, ні папи, ні бабушки, ні дідушки. Я все предоставляю, всю інформацію повністю. Зараз буду фасувати. І ось тільки зараз, на цьому етапі, я можу з впевненістю повідомити, що на сьогодні робочі моменти завершено. Анато все пофасоване, хлористий кальцій весь пофасований, ось він, розважений по сто грамів і завакуумований. От тепер все. Сири латексом покриті, сулугуні зварене, анато розлите, пофасоване, хлористий розсипаний, пофасований. На цьому така довга на сьогодні рубрика з робочими моментами завершена. Одне не встигла. Я хотіла ще, ну, можливо, зараз, поки Вова приїде, ще встигну. Я хотіла ще сьогодні створити єдиний прайс, щоб були всі, весь перелік найменувань, що в нас є, і всі ціни в одній купі. Все.
Дякую за увагу. Дякую, хто працював разом зі мною. У мене на сьогодні залишилися тільки, е, як сказати, постійні <laughs> робочі моменти. Це подоїть і приділити час родині.